Всім мої вітання. Канал Зелений двір або Зелений дворик на зв'язку. І сьогодні в нас яке? 11, 12 жовтня. Погода більш-менш вирівнялась. Сонечко світить. І час все ж таки на осінь садити і розсаджувати різні рослини. І сьогодні у нас буде саджатись от така малина. Прийшла вона від одного із агрокомплексів. Взяв три черенка таких, не черенка, а три саджанця. Малиновидне дерево. Ось сюди один саджанець. Тут другий, тут третій. І в мене є ще іншого сорту, але я не пам'ятаю просто якого. Малина родила малинове дерево, це ну, місяця три з нього малину діти їли в цьому році. Сьогодні хочу його також обрізати, зробити покороче, по сантиметрів 40 такі черенки, і ці саджанці кореневу систему роз'єднати і висадити отам вдоль забора, бо тут сонце, постійно сонце, а малина любить сонце. Тож зараз покажу, як це буде виглядати. Ну, в даних саджанцях коренева система, ті, що приїхали, ну дивіться, прям гарна коренева система. Такий саджанець прям ого-го. Так. Ямку трошки глибше потрібно зробити. Ну і ті, що одинарні, також корені є, живі. І в принципі, я думаю, вони приживуться. Ґрунт м'який, тут хороший. Тож саджаємо, а весною і влітку будемо спостерігати вже врожай. Тож на зв'язку. Тут росла малина. Тепер вона росте отам вся. Я її в шаховому порядку посадив. Отам вся росте, там молоді, нові ті, що я саджанці замовив три штучки. А все інше пересадив сюди. Частину малинових дерев, сюди 10 кущів пересадив сюди. Так як аличі тут не буде, і не буде черемухи, яка буде давати багато тіні, то я думаю, <clears throat> буде вистачати малині світла. А якщо ні, то пересажу в наступному році. І ще одне місце. Ще одне місце це за двором біля забору посадив 7 кущів. Не знаю, ця алича чи прийнялась вона чи ні, якась вона суха стоїть. Але і людям добре буде. Раптом якісь дітки будуть бігати, да будуть їсти малину. Малинове дерево родить.
Отака тут місцина. Тож підписуйтесь на канал, спостерігайте далі за тим, що буде відбуватися тут. Далі на посадку в мене агрус і голубіка. Тож до зустрічі в нових відео.